Отже, ми розпочинаємо з вами урок читання. Сьогодні опрацьовуємо казку про тепло Анни Багряни і повторюємо поняття складання плану. Дана казка про тепло достатньо велика за розмірами і умовно складається з двох частин. Тому яким чином ми сьогодні з вами працюємо? Сьогодні з вами на уроці я опрацьовую разом першу частину цієї казки. Ми до неї, ми цю частину розберемо і складемо частину плану. Згадаємо, як це робиться, і запишемо його. Потім вдома ви прочитаєте другу частину цієї казки і допишете за прикладом план, як ми будемо робити з першою частиною. Тобто у вас буде приклад, і ви за прикладом закінчите просто цей план уже кожен самостійно. Як його складати, що це робити, ми з вами сьогодні безпосередньо будемо повторювати. Тому налаштувалися на роботу і починаємо працювати. Казка називається «Казка про тепло». І якщо згадати, до якого розділу належить цей, подумайте, будь ласка, як ви думаєте, про яке саме тепло буде йти мова?
Дружба.
Про дружбу, а ще, як у нас розділ?
Родина.
Про що у нас розділ? Як називається розділ?
Родина.
Про сім'ю.
Про сім'ю. Значить, про яке тепло буде йти мова?
Родина.
Про родинне тепло. Так, більш за все, ще не читаючи взагалі цей твір, не бачачи його, можна здогадатися, що оскільки він належить до розділу про родинні цінності, то ця казка буде присвячена саме родинному теплу і злагоді. Так? Тому може містити саме цей заголовок. Дивимось, будь ласка, орфограми, які можуть зустрітися в даному тексті. Це слово відчиненими, оберігатиме, копійчину, закоцюблів, зігріватиме. І все, в принципі, такі орфограми. Які слова незрозумілі для вашого питання?
Копійчун, копійчину.
Копійчину, тобто дали гроші, да, мало копійчину, копійку. Дали копійчину, так? Тобто мало грошей, копійчину. Чи є ще?
Блюд. Блюд.
Які?
Зако... Зако...
Закоцюблі. Хто знає, що означ... значення цього слова?
Замерзли.
Замерз, я дуже замерз. Кажуть, що коли дуже-дуже замерз, кажуть, що навіть, ну, я не замерз, я закоцюб, да? Руки закоцюблі, коли довго-довго на вулиці і навіть поворухнути їх ними не можеш, так? То інколи використовую це поняття, як пояснити, що я дуже і дуже замерз. Отже, зараз ми з вами переходимо до безпосереднього читання першої частини цього тексту. Починаю читати. Я починаю читати, всі інші уважно слідкують, тому що буду викликати і будете читати і ви також. Казка про тепло. Даринка вдягнулася і вийшла на двір, щоб підсипати в годівничку трохи зерна. Вона приїхала до бабусі в село на зимові канікули. Тут їй було цікавіше, ніж у місті. Можна кататися з гірки на санчатах, ліпити сніговиків, гратися із сусідськими дітлахами у сніжки, а також годувати птахів. Далі, будь ласка, Аріна Кармазіна.
Коли виходила на двір, почула з кімнати бабусин голос. Даринко, не тримай довго двері відчиненими, бо з хати вийде тепло. Дівчинка зачинила двері. Та поки годувала птахів, бабусині слова ніяк не виходили з голови. Потім друзі покликали її на вулицю, і до смерку вона гралася з ними в, в улюблені зимові ігри. І вже пізно.
Єгор, далі, будь ласка.
І вже пізно ввечері, коли лягала поспати, згадала про те, що цілий день хотіла запитати бабусі. Бабусю, а чому ти мені сказала, що тепло може вийти з хати? Хіба воно живе? Хіба в тепла, хіба в тепла є ноги?
Так, Русланчик, далі, будь ласка. Вимкни мікрофон.
Руслан.
Швиденько, швиденько, почекай, він вмикає мікрофон. Будь ласка, читаємо.
То ми так слідкували? Бабуся таємниче.
Бабуся таємниче усміхнулася і відповіла онуці.
Діма Касьян поки що читає, Руслан не виключає мікрофон, а слідкує, буде читати наступним.
Е, Бабуся таємниче усміхнулася і відповіла онуці. Не тільки ноги, дитинко, у тепла є серце. Як це? Здивувалася дівчинка. Якщо, якщо тебе це так цікавить, розкажу тобі казку про тепло. Розкажи, мені дуже цікаво, попросила Даринка. Гаразд, тоді лягай у ліжко, заплющуй очі та слухай. Колись давно в одній сільській хаті, де жила велика дружна родина, оселилося тепло. Воно зігрівало оселю
Дім, не спіши, виразно.
Воно зігрівало оселю і серця її мешканців протягом усього року, а найбільше в холодну зиму родина була дуже
Добре, стоп, стоп, Дім, там крапка. Руслан далі.
Вдячна теплу за це, і
Родина була дуже вдячна.
воно щасливим від того, вдячна за це, і воно почувалося щасливим від того, що приносить людям користь, але одного ранку, визирнувши з печі, тепло побачило, що господарі виносять із хати всі речі. Коли вже майже нічого не залишилося, вийшли й самі. Якийсь час тепло тішило себе надією на те, що люди повернуться в хату, і що воно знову зігріватиме і оберігатиме їх від холоду.
Добре, їх від холоду. Далі, будь ласка, Діма Мартишев.
Але господарі
Але господарі більше не повернулися. Теплу стало дуже сумно і самотньо. Воно хотіло бути потрібним комусь і тому вирішило залишити порожню хату.
На дворі була рання весна, світило сонечко, але ще дув холодний вітерець. На подвір'ї тепло зустріло сусідського кота Персика. "Привіт, хочеш я, я тебе зігрію?" – запитало в нього. "Дякую, – відказав на те Персик, – але мені не холодно, я маю теплу шубку", – сказав, скочив за паркан, а звідти
Добре, далі, будь ласка, Маша Савченко. Діма. Далі Маша Савченко.
Сказав, скочив за паркан, а звідки подався на вулицю. Тепло стояло посеред двору й міркувало, куди йому піти. Ураз приземлилося горобчик. Горобчику, а давай я тебе зігрію, радісно звернулося тепло до пташ...
До пташини.
пташини. Навіщо мене гріти? Здивовано відказав горобчик. У мене ж є тепле пір'я. Мені навіть
Добре. Аріна Писарєва.
Мені навіть взимку не холодно. Тепло сумно опустило голову й пішло з двору. Незабаром воно опинилося, опинилося в лісі. Там, на галявині, на галявині серед роста, розталого снігу тепло побачило маленьку білу квіточку. То був підсніжник. Підсніжнику, тобі, мабуть, холодно. Хочеш, я тобі, то хочеш, я тебе зігрію? Не, не треба, мене гріють пром, пром, промені весняного, промені весняного сонця.
Промені.
Мені вистачає їхнього тепла, відповів підсніжник.
Добре. Далі, будь ласка, стоп.
Тепло, що
Діана Іванова. Вмикає мікрофончик і читає далі.
Тепло ще більше. Засмутилося, невже воно ніко, нікому більше не потрібне? У відчаї воно подалося світ за очі.
Довго ходило, аж поки не прибилося до якогось незнайомого села.
Уже був вечір.
Уже був вечір. Тепло поч...
Тепло.
Тепло почало блукати від хати до хати, зазираючи в ті, ті вікна, де світилося світло.
Добре. Стоп. Ян Ковальчук. Мікрофончик. Угу.
Скрізь були люди, і всі вони здавалися щасливими. А головне, усім було тепло, лише в одній хаті, хаті замість світла тривожно трепотіло полум'я самотній, самотньої свічки.
Полум'я.
Тепло вирішило, тепло вирішило звернутися, звернути туди.
Свічечки. Зазирнути туди. Є. Тобто ось ми з вами прочитали першу частину цієї казки. Наступну частину ви вже прочитаєте потім вдома самостійно. От.
Не знаю.
Почав дивитись на інші хатинки, так? Він побачив спочатку хатинку, яка була гарно освітлена, там був сміх, радість, і зрозумів, що його там не чекають, там і без нього тепло. А на яку хатинку звернуло тепло?
Де,
Самотні свічечки горіли.
Так, в хатинку, в якій самотньо горіла свічечка, так?
де багато було свічок.
Тому тепло і думало про те, що саме там воно потрібне, тому що людина більш за все там сама і нікому її зігріти. Число класна робота записано. І посередині пишемо казка про тепло, казка про тепло. І посередині пишемо план. Казка про тепло, план. Ще раз звертаю вашу увагу, що ми складемо план до першої частини, далі ви продовжите вже його самостійно складати.
А я вже прочитав і другу.
Чудово!
І так, казк, план, казка про тепло. І так, дивимось, будь ласка. Даринка вдягнулася і вийшла на двір, щоб підсипати в годівничку трохи зерна. Вона приїхала до бабусі в село на зимові канікули. Тут їй було цікавіше, ніж у місті. Можна кататися з гірки на санчатах, ліпити сніговиків, гратися із сільськими дітлахами у сніжки, а також годувати птахів. Коли виходила на двір, почула з кімнати бабусин голос. Даринко, не тримай довго двері відчиненими, бо з хати вийде тепло. Як можна назвати цю частину тексту?
Зачин.
Е,
Так, це зачин.
Ні, це зовсім так.
Але треба дати і назву цій частинці. Даринка де?
У бабусі.
Даринка у селі.
У селі або Даринка у бабусі, так? Пишемо, ставимо цифру один, пишемо. Даринка у
К,
бабусі.
У,
Тобто ось ця перша частинка, в якій розповідається, що Даринка приїхала до бабусі і чому саме їй більше подобається саме у бабусі, так, а не в місті. Ось, Даринка у бабусі.
У,
Потім, що дівчинка питала у бабусі?
А чому ти мені сказала, що тепло може вийти, в нього що й ноги? Ні, в нього є ще й серце.
Так. Тобто бабуся почала що розповідати?
Бабуся,
Сказку.
Тобто бабусина казка про тепло.
бабуся почала розповідати казку.
Так, бабуся, можна сказати, що бабуся почала розповідати казку про тепло, але більше писати. Тому ми напишемо просто бабусина казка про тепло.
У, На, К, З, К,
Про тепло. Бабусина казка про тепло.
Ло. Есть!
І тепер далі вже безпосередньо буде пункти плану, які розповідають про жит... про пригоди самого тепла, так? Спочатку що трапилось?
Спочатку воно пішло.
Тепло, що з ним сталося? Воно залишилось
Тепло залишилось одне в квартирі.
Самотня.
самотнє у домі, так? Тому ми пишемо третій пункт плану. Тепло Залишилось самотнім.
Самотнє.
Можна написати у домі, щоб здогадатися потім, де саме, про що йдеться мова. Тепло залишилось самотнім у домі, тому що родина виїхала, забрала всі речі. Тепло сподівалося, що вони ще повернуться, але так ніхто і не повернувся, так?
Так.
Воно залишилось самотнім у домі.
Далі воно зустріло звірів, щоб їм допомогти зігрітися.
І так, давайте спочатку почнемо частково. І так, тепло зустріло,
Тепло зустріла котика песика.
Звір.
пишемо, тепло зустріло котика. Це четвертий пункт, так? Тепло зустріло котика.
Так.
Тепло зустріло котика, запропонувало його зігріти, але котик відмовив, тому що в нього є своя тепла шубка, і тому йому не потрібно, щоб його зігрівати.
Тепло засмутилось.
Так, потім тепло побачило.
Горобчика.
Пишемо п'яте. Тепло побачило горобчика.
Горобчика. Го... Го...
Угу. Кого ще тепло зустріло?
Тепло зустріло підсніжник.
Підсніжник у лісі. Підсніжник.
Так, тепло
Зустріло підсніжник.
побачило підсніжник. Так, тепло побачило. Зу, ілі зус, давайте побачимо.
Побачила.
Бачила.
Тепло побачило підсніжник.
Так, я вже знайшла, знайшла слово підсніжник.
Шосте підсніжник, так?
І Д, С, І, Ж, підсніж.
Так. І коли всі йому відмовились, то тепло що знайшов?
Тепло дуже засмутилося.
Ну, ми не будемо це вдаватись, бо тоді буде план у нас дуже великий. Основне, що потім трапилось?
Тепло сталося самотнім.
Это вже було давно.
Тепло, тепло пішло до іншого села незнайомого і побачило хату, в якій була самотня свічка, і воно вирішило, що воно
Тепло у селі знайшов самотню хату.
хатину.
Пишемо сьоме.
Знаєш що?
Тепло у селі знайшов самотню
Новорічна ялинка буде в Києві. Тільки що дала.
хату. Тепло у селі знайшло самотню хату. Тепло у селі знайшло самотню хату. Тобто, таким чином, ми з вами коротко описали в цьому плані всі події, які трапились із теплом в цій частині, яку ми з вами прочитали.
Пишу все.
І дивлячись на цей план, дуже легко, навіщо взагалі потрібен план? Коли, наприклад, ви готуєте переказ, щоб не переказувати все і не вчити весь текст на пам'ять, ви можете подивитись на цей план, так? Даринка у бабусі. Даринка приїхала до бабусі, їй тут дуже подобалось. Коли Даринка виходила на вулицю, бабуся їй сказала швиденько закрити двері, щоб не випустити тепло. Її це зацікавило. І тому бабуся вирішила розповісти казку про тепло. Тепло залишилося самотнім, тому що господарі виїхали з будинку. Воно чекало до останнього, що хтось повернеться, але цього не трапилось. Тепло вирішило вийти на вулицю. Зустріло котика Персика. Запропонувало його зігріти, але котик відмовився. Потім тепло побачило горобчика. Запропонувало погріти і горобчика, але горобчик здивувався і також відмовився. Тепло подорожувало, побачило підсніжник.
Ну я вже можу.
Підсніжник також не захотів грітися з теплом, тому що його зігрівало сонечко.
Тепло пішло у село. І в селі побачило самотню хатину, в якій світилась свічечка. Тобто, дивлячись за ось цим планом,
Я вже, я вже можу скласти план далі.
тепер дивитесь, що ви будете робити вдома. Ось до сімдесят сьому сторіночку ми прочитали. Дивитесь, сімдесят восьма, сімдесят над сімдесят дев'ять і закінчується. Так, ось сторіночка про це. Тому ви пишете ось тут під кінці друга частина, щоб було видно, що ви вже самостійно складаєте. Друга частина. Далі читаєте цю частину і за прикладом записуєте ще декілька пунктів плану того, що ви прочитаєте у другій частині цього тексту. За прикладом, ми склали з вами разом першу частину, потім ви складете, тим паче, друга частина, вона менша, ніж перша, тому там буде набагато менше пунктів плану, ніж в цій. Тому що у першій частині два, дві сторінки, у другій, по факту, одна сторінка тексту. Тому, відповідно, подій менше і частин плану буде менше. Намагайтеся формувати ці назви по основним подіям, тобто вибирайте те основне, що відбувається, і формулюйте думку коротенько, щоб вона у вас також ось на один рядочок, в декілька слів уміщувалась. Так, не треба писати, переписувати повністю речення з тексту. Формулюйте короткі назви. І ви запишете цей план, і потім надішлете фото уже у Classroom. Завдання зрозуміле?
Так.
Так.
Так, друга частина плану, так?
Так.
Діти, велике прохання. Пишіть зрозуміло, слідкуйте за тим, що ви пишете. Ви пишете домашні класні роботи, це ваші зошити. У деяких ідеальні, чудові, гарні, чистенькі зошити. У деяких написане таке, що моїм очам уже боляче це перевіряти. Такі каляки, що дуже важко розібрати, що там написано.
Це в кого такі каляки?
Я не буду